Лідер нашої країни Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю він заявив, що нині ми знаходимося у самому розпалі російського наступу, і він триває вже 18 або ж 19 днів. Президент заявив, що ЗС РФ хотіли прорватися, але поки їм це не вдалося. Далі цитую: «Ми розбили частину їхньої армії, вони не змогли об'єднати свої підрозділи». Так, президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна перебуває в розпалі російського наступу на Сумщині. Ворог уже захопив понад десяток сіл, наблизився до обласного центру на відстань 20 кілометрів і намагається далі прориватися. Російські війська посилили штурмові дії на півночі Сумської області, просуваючись малими групами. Попри втрати, окупанти щодня намагаються прорвати оборону, а до Сум їм залишається близько 20 кілометрів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна нині перебуває в активній фазі оборони регіону. Про це заявив президент в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». За його словами, армія РФ хотіла прорватися, але поки що їм це не вдалося. Далі цитую. «Ми розбили частину їхньої армії, вони не змогли об'єднати свої підрозділи. Однак ситуація на Сумщині залишається напруженою. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, Росія діє малими штурмовими групами без використання важкої техніки. Росіяни намагаються посунути лінію фронту ближче до українських населених пунктів. Далі буду цитувати. Попри великі втрати, щоденно це десятки вбитих і поранених, противник не зважає на втрати і продовжує направляти солдат до нашого кордону, щоб спробувати перекинути зону боїв на територію України. Ну і щодо Сумщини, також зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський про те, що наші підрозділи на Сумщині потроху виштовхують окупанта. Це він зазначив в вечірньому зверненні. Ну і також він згадав щодо обміну вчорашнього. Пам'ятаєте, вчора ми говорили, що вкотре черговий раунд і чергова група саме обмінна прибула до України наших військовополонених до 25 років. Про це також Зеленський зазначив у вечірньому зверненні. Далі можемо почути його думки і його пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні продовжили повернення наших людей з російського полону. Це вже третій крок обмінів, про які домовились в Стамбулі. Серед тих, кого повернули зараз, є хлопці, що перебували в полоні ще з 22-го року. Також є ті, хто вважався зниклим безвісті. Важливо перевіряти кожне прізвище, всю наявну інформацію. Так і робимо. Я вдячний всім, хто допомагає повертати наших. Щойно була доповідь міністра оборони Умєрова. Ми обговорили з ним певні деталі всієї перемовної активності. Також обговорили питання фінансування нашого захисту та оборонного виробництва в Україні. Ми Кожен день в Україні та з партнерами зосереджуємо увагу на забезпеченні оборони, на всьому, що дає захист нашій державі, нашим людям, тут і зараз, і довгостроково. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, фронт, передусім Покровський напрямок, Курська операція, прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта. Дякую вам. Дякую кожному нашому солдату, сержанту і офіцеру за цей результат. Кожному підрозділу. Продовжуємо підготовку також до міжнародних зустрічей наступних тижнів. Чітке завдання для всіх рівнів наших представників. Нам потрібно, щоб партнери розуміли, що санкції проти Росії дійсно працюють. Дійсно працюють, коли випереджають російську владу в адаптації до цих санкцій. Санкції проти нафти, санкції проти російських банків, всього фінансового сектора. Санкції проти фізичних та юридичних осіб, які допомагають Росії адаптуватись до тиску світу. Потрібна чітка межа для здатності Росії адаптуватись, такий тиск, з яким вони не зможуть житись. І це стане межею війни, за якою можливий надійний мир. Сьогодні в Києві з візитом був міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Говорили саме про те, що може зміцнити українські позиції, дати більше захисту нашим містам, нашим українським громадам. Я вдячний Німеччині, канцлеру Мерцу, міністру Пісторіусу, всьому політичному класу Німеччини та суспільству, яке відчуває, що зараз вирішується, готове допомагати надалі. Німеччина – один з лідерів в підтримці. Ми цінуємо, що коли Німеччина обіцяє, це справді реалізовується. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Ну а тим часом певні заяви з'являються від Келлога, адже він відзначив зусилля лідера нашої країни Володимира Зеленського для завершення війни. На його думку, Зеленський веде війну за виживання нації на своїй землі, як це робив Лінкольн. І коли ви бачите це, ви повинні зрозуміти проблеми, з якими вони стикаються зараз на полі бою, зауважив він. Ну і детальніше розглянемо його заяву, адже спецпредставник Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог відзначив зусилля українського президента Володимира Зеленського Під час повномасштабної агресії Російської Федерації, порівнявши його із Лінкольном, американським лідером часів громадянської війни. Про це також він розповів під час дискусії на одному з форумів у Брюсселі. Далі буду цитувати. У мене була можливість поговорити з президентом Сполучених Штатів Трампом. Я сказав: знаєте, у нас не було американського президента із часів Лінкольна, який мусив робити те, що робить президент Зеленський, сказав Келлог. І, на його думку, Зеленський веде війну за виживання нації на своїй землі. Водночас спецпосланець вважає, що іноді у Сполучених Штатів цього не бачать, бо не ставлять себе на місце українців і не бачать, як знайти вихід із цієї ситуації. Ну і нагадаємо, що минулого тижня президент Сполучених Штатів порівняв Росію та Україну з двома маленькими дітьми, які б'ються. Зеленський відкинув ці слова і зауважив, що Трамп не може зрозуміти того, що переживають українці. Ну і знову ж таки певні заяви від Трампа лунали, що він нібито розчарований вже як Росією, так і Україною. На його думку, конфлікт, так він називає саме російсько-українську війну, можна було зупинити ще раніше угодою. Вкотре він повторював тези щодо втрати з обох сторін, що нібито і Україна, і Росія втрачають по 5-6 тисяч солдатів щотижня. І так президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив розчарування Росією та Україною через відсутність мирної угоди між країнами, наголосивши на великих втратах. Відповідно заяву американський президент зробив у коментарі журналістам у четвер, 12 червня. Зокрема, йдеться про те, що він знову розділив провину за відсутність мирного прогресу порівну між Росією та Україною. Далі буду цитувати. Я дуже розчарований Росією, але я також розчарований Україною, бо думаю, що можна було покласти угоду. І знаєте, ми втрачаємо 5-6 тисяч людей на тиждень, здебільшого солдатів, заявив Дональд Трамп. Також американський лідер наголосив на жертвах серед цивільного населення, які гинуть внаслідок ракетних атак на міста. Далі знову ж таки буду цитувати. Якби ви жили в будівлі, знаючи, що ракета має хороший шанс влучити в неї ввечері. Це жахливо так жити. Але ми досягнемо угоди, хоча я й розчарований, що цього досі не зроблено. Але нагадаємо, що вже минуло 2 тижні з того моменту, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп пообіцяв визначитися, чи дурить його все ж таки російський диктатор Путін щодо наміру досягти миру в Україні. Втім, ніяких змін, як ми бачимо, не спостерігається, вкотре ці 2 тижні промайнули, ну а Трамп лише говорить постійно одні й ті самі тези, які вже завчені, знаєте, як методичка постійно щодо втрат з обох сторін, які несуть щодо того, що варто вже завершувати цю бійню, але нічого для цього не робить. Немає ніякого тиску на Російську Федерацію з боку Сполучених Штатів Америки. Нині ми бачимо таку політику, до прикладу, як вчора то було, вони тільки вітають, як Рубіо із Днем Росії, підтримують Росію, говорять про якусь співпрацю з країною-агресоркою.
Ну і також Путін втратив 51 мільйон людей у Другій світовій війні, зазначає Трамп, та був нашим союзником. А от тепер усі ненавидять Росію та люблять Німеччину та Японію, говорить Трамп. Також детальніше ще цю заяву його обговоримо. Адже Трамп про Путіна сказав так: він воював із нами в Другій світовій війні, і всі його ненавидять. І Німеччина, Японія, і з ними все гаразд.